Експерименту мені знадобиться холодна вода і гаряча вода. Температура води приблизно шістдесят градусів. В кожний стакан насипемо чаю. Небагато. В гарячий і в холодний. Трохи притопимо чай і притопимо в холодній воді. Цей експеримент робиться дуже довго, приблизно чотири, дві від двох до чотирьох годин, але ми вже бачимо, що в холодній воді не відбувається майже нічого, а в гарячий чай почав заварюватися. Зустрінемося приблизно через годину або дві. П'ять. Чай в гарячій воді заварюється, а в холодній воді нічого не відбувається. Чекаємо далі. Через три години ми бачимо такий результат. У гарячій воді чай заварився, в холодній він трохи пожовтішав. Багато бульбашок на стінках стакану, зверху піна, і деякі частинки чаю не заварилися, вони сухі. В гарячому чаї такого немає. З цього ми можемо зробити висновок, що з підняттям температури рух молекул пришвидшується.